Сьогоднішнє Боже Слово, коли роздумував над ним, пригадалось, пригадалося мені така, така річ, фільм «Не дивіться вгору». Це фільм дві тисячі двадцять першого року з головним героєм, актором Ді Капріо, дуже відомий знаменитий актор, який дуже довго не, не брав участі у фільмах, але коли почув про, про сценарій, погодився. Це така сатира на сучасний світ, на сучасні цінності політиків і взагалі як живе суспільство. Отже, подія розвивається так, що один звичайний день двох колег-астрономів, вони виявляють, що на Землю наближається великий астероїд, який, коли зіштовхнеться з Землею, це вже кінець. І вони вірять в те, що якщо вони повідомлять завчасно, то держава, влада щось зробить і врятує цю планету, людей. Натомість зіштовхуються з тим, що їх починають ігнорувати, хтось думає, як це можна використати під час виборів, хтось думає, як зробити з цього розважальну програму, а в кінці навіть створюють якусь партію «Не дивіться вгору». І всі ходять і дивляться вниз попросту. Цікаво так, що в кінці кінців ці люди розуміють, що наближається вже ця трагедія, і вирішують, що потрібно вертатись до їхніх родин і там разом зустрічати це, що прийде. Сьогодні, коли Ісус говорить в храмі, і теж коли ми переживаємо події, ті, які переживаємо, катастрофічні, багато всього різного, страждання, війна, те, що вже людсь-, по-людськи неможливо всього зрозуміти і не витримати. І теж можемо побачити, як ці люди, які дуже цінували, ці священники, ті, які оберігали цей храм, які гордилися ним, який був надзвичайно гарно прикрашений. І вони, коли Ісус їм каже, що камня на камені не залишиться від нього, вони питають, коли це станеться. Вони не запитують, чому це станеться. Теж ми багато запитуємо, коли кінець війни, коли буде мир, коли домовленості, коли це, коли інше. Але чи ми готуємось по-справжньому до цього миру, чи ми формуємось, чи ми молимось, чи ми навертаємось, чи ми міняємось. Ісус каже, Коли його запитують: учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися? А він каже: глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я. Обережно, тому що люди зараз настільки втомлені, ми всі, що шукають, де би тільки хто що не сказав, якийсь маг, якийсь експерт на картах, на зірках, на, на гущі кавовій, чи це навіть церковні люди, які вже пророкують, говорять. Так, звісно, потрібно проповідувати Боже Слово, звісно, говорити людям про небезпеки, але ніхто не знає ні дня, ні ночі. Ніхто не знає, коли Господь нас покличе. Чи може сьогодні, до вечора, чи може вночі, чи може завтра, може через п'ятдесят років, чи сто. Але чи варто настільки ця марна цікавість? Чи варто так сильно бути прив'язаному до земних речей? Хтось каже, але це важко. Так, по Божому, Боже Слово все нам доступно говорить, але, отче, ну так, ну ми тут живемо і потрібно думати і дбати. Звісно. Але всі ці речі, вони не можуть бути найголовнішими в нашому житті. Я казав на початку, сенс нашого життя має бути приготуванням до зустрічі з Богом. І всі ті речі, які ми надбали, і всі наші плани, і все, що, якщо воно нас не веде до Бога, не наближує нас, то ми щось неправильно робимо в нашому житті. Отже, задумаємось, брати і сестри, як ми живемо, кожного дня про це думаємо, але це теж цей місяць листопад, задушний місяць, пригадує нам, що все в цьому житті є конечне, все закінчується. І люди з часом відходять, і речі ломаються, і війни відбуваються, і землетруси, і катастрофи. Але навіть повстане народ проти народу, каже Ісус, і це говорив дві тисячі років тому назад, народу і царство проти царства будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. Але все це нас має не лякати, а лише допомагати нам заглиблюватися в сенс цього життя і готуватися до зустрічі з Господом. Амінь.